Подивимося, такий розклад. Яка головна подія буде в тебе на ці вихідні? Буде три варіанти. І потім ще візьмемо совет карт. І так, подумай про себе, про свої вихідні і обирай один з варіантів. Перший, другий і третій. І так, хто обрав перший варіант? Головна подія, так, королева жезлів. Ну, дивіться, тут або хтось до вас приїде в гості, можливо, якась старша жінка, якщо ви в юному віці, можливо, мама, можливо, подруга. От, можливо, буде якась зустріч. Або ж, можливо, ви візьмете щось в свої руки і, знаєте, захочете запалити щось таке, якусь ідею, якесь свято, якесь щось зробити таке, знаєте, запальне, добре для когось, можливо, навіть просто для себе. Так, другий варіант. Подія. Дев'ятка у нас жезлів. Ну, тут подія, знаєте, можливо, ви тут очікуєте чи когось, чи щось ви очікуєте. Але, знаєте, з таким очікуванням не дуже таким оборонительним якимось, чогось і боїтеся, але чекаєте, виглядаєте. Зараз ми подивимось. Ага. Ну, да, можливо, щось матеріальне, можливо, щось ви планували, ну, таке щось, от бачите, тут як проростає щось, да, як ви вичікуєте, щось у вас діє вже, і ви чекаєте, це событие, щось проявиться саме на цих вихідних. Тут дасть, бачите, і корінь пішов, і вже листячко, саме дасть уже, не буде просто очікування, а саме ви вже побачите якийсь результат. Це, можливо, по роботі, щось зв'язано з якимсь проєктом, можливо, просто якісь плани, можливо, ну, плани теж щось зв'язано саме з працею, з фінансами, щось таке, що ви заклали і в майбутньому будете очікувати якусь прибыль. Третій варіант. Ну, третій варіант, щось буде сердечне, емоційне. Тут туз кубків, це, знаєте, така якась подія ярка. Тут можливо бути і весілля, можливо бути хрестини, можливо бути день народження, можливо, ну, любе якесь таке свято, яке ви очікуєте. Можливо, тут просто буде свідання, але якесь таке, знаєте, у вас буде такий гарний настрій. Ну, Така подія якась дуже ярка, ви її запам'ятаєте, щось таке для вашого серця близька. Знаєте, тут, ну, не обов'язково, щоб це було таке масштабне, але таке щось, що, ну, можливо, в когось навіть і масштабне. Можливо, в когось навіть виступ якийсь буде, популярність якась прийде. <laughs> От, десь людина буде зажигати. Тут таке щось, знаєте, то, що ви дуже сильно хотіли, і ви отримуєте на цих вихідних. Ну, давайте візьмемо совет карт, як же ж це все, щоб у нас, як себе вести, щоб це все так пройшло, так, як ми хочемо, і все здійснилося. В принципі, <laughs> нічого не треба робити. Подивитися, заспокоїтися, відпочити на цих вихідних і просто дати ходу событий, щоб вони йшли своїм чередом. І те, який результат вже будете отримувати на вихідні, ви його повинні прийняти такими, як воно є, бо це для вас найкраще. І тут, бачите, вже людина відпочиває, релаксує. От, і тут, можливо, знаєте, ще комусь і прийдуть ідеї, що робити далі, тому що тут ви по-іншому глянете на всю ситуацію і будете знати, що відбувається далі. От. Якщо тобі сподобалося, став ось тут лайк на сердечко. І який наступний розклад ти хочеш побачити, пиши мені теж тут же. Хочу розклад такий про здоров'я, про кохання, про фінанси, про роботу. На любу тему зробимо. Яка тема більше набере, на ту тему я і зроблю розклад.